Вищий антикорупційний суд ухвалив рішення на користь держави у справі колишнього міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка. За позовом Мін'юсту на основі матеріалів Д Б Р у дохід держави конфісковано майно на понад чотириста мільйонів гривень. Квартири, корпоративні права та кошти на рахунках. Захарченко, який переховується в Росії, є фігурантом кількох проваджень Д Б Р, зокрема за держзраду та злочини проти учасників Революції Гідності. Робота з повернення решти його активів наразі триває.
Ну, давайте не забувати, що з оточення Януковича і з уряду Азарова було чимало, е, значить, чиновників, зокрема рівня Захарченка. І тут можна говорити про те, що таких рішень і завершень розслідувань, зокрема в частині роботи слідчих Д Б Р, може бути ще чимало. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Держбюро розслідувань, долучається до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаю, Назаре, вітаю, Ганну, вітаю всіх глядачів національного марафону.
Як би ви прокоментували це рішення щодо стягнення в дохід держави цих сотень мільйонів гривень, зокрема в, ну, з активів Захарченка, да, колишнього очільника М В С, але з огляду на те, що минуло, по суті, вже більше десяти років після того, як він втік з України, як і його колеги, да, по тому Кабінету міністрів, але чи можна очікувати справді на ще чималу низку таких подібних рішень з оточення Януковича, щодо персоналів з оточення Януковича?
Так, Назаре, ви знаєте, що з моменту створення Державного бюро розслідувань і з моменту, коли деякі кримінальні провадження саме були передані до новоствореного органу правоохоронного в часи вже незалежності України, продовжувалося розслідування кримінальних проваджень, які, в яких фігурують колишні посадовці часів Януковича. І сьогодні ми з вами говоримо про колишнього міністра внутрішніх справ Віталія Захарченка і говоримо про те, що Державне бюро домоглося конфіскації ще понад чотириста мільйонів гривень. Тобто це поступова робота, і незважаючи на терміни, скільки триває розслідування і те, що деякі кримінальні провадження вже розглядаються в суді, але коли стосується справа майна і безпосередньо коштів, це може тривати трішки довший період, але на сьогоднішній день ми з вами в прямому ефірі маємо можливість обговорювати вже конкретний результат. Тобто Вищий антикорупційний суд задовольняє позов Міністерства юстиції, який був зроблений через матеріали Державного бюро, і держава в свій дохід отримує шість об'єктів нерухомості. Це дві квартири в КИЄВІ, це корпоративні права і кошти на банківських рахунках. Я думаю, ви погодитеся, що на сьогоднішній час кожна копійка, яка направляється до державного бюджету, вона відіграє важливу і суттєву роль для того, щоб ми продовжували стійко витримувати усі випробування і мали фінансову подушку в державному бюджеті. Тому, звичайно, що допоміг в цьому і закон про санкції. Це як захід, який не дозволяє використовувати там активи осіб, котрі створюють загрозу національній безпеці України, але цей закон, власне, і відіграв роль в тому, що це стало можливим. Що я можу сказати ще на додаток, що правоохоронці активно працюють над тим, щоб жоден із посадовців, який зрадив державу, який втік в країни, який наживався на громадянах, щоб він не уникнув відповідальності і не зберіг своє майно, яке швидше за все було набуте злочинним шляхом.
Так, пані Тетяно, говорячи про втечу з країни, що зараз відомо про екс-генерала ес бе у, чию екстрадицію нині розглядає австрійський суд, і, власне, Д Б Р оголошував його у міжнародний розшук?
Це теж дуже цікаве кримінальне, дякую, Аню, це теж дуже цікаве кримінальне провадження, яке має свою історію і розвиток подій. Ви знаєте, час від часу ми, як правоохоронний орган, повідомляємо про те, які зрушення відбуваються. Ну і, зокрема, сьогодні ми говоримо про колишнього керівника Головного управління внутрішньої безпеки Служби безпеки України, який, на жаль, вдалося йому залишити територію нашої, нашої країни, але слідчі Д Б Р уже завершили розслідування щодо екс-генерала за кількома статтями Кримінального кодексу. І після того, як він там відбув покарання в Сербії, він провів там рік за порушення місцевого законодавства. У жовтні уже цього року він переїхав до Австрії, і ми повідомляли на вихідні буквально про те, що австрійський суд буде розглядати питання про екстрадицію в Україну цього колишнього генерала Служби безпеки, тому що Д Б Р вважає, що він має за ті правопорушення, які він скоїв і в яких підозрюється, він має понести відповідальність на території нашої країни. Ну і звичайно, що це не лише робота Державного бюро розслідувань, це така спільна кооперація і Офісу Генпрокурора, і Мін'юсту, коли надаються, ну і, звичайно ж, наших міжнародних партнерів в юридичній площині, коли йде співпраця, необхідні документи передаються відповідним органам, далі це розглядається, і Україна, звичайно ж, розраховує на те, що рішення суду в Австрії буде справедливим, і уже після того, як процедура матиме якесь продовження своє в Австрії, то відповідно той, хто підозрюється на території України, колишній високопосадовець, понесе відповідальність за рішенням українського суду. У будь-якому разі Державне бюро як правоохоронний орган робить усе для того, щоб це здійснилося і реалізувалося саме на території нашої країни, де чинилися правопорушення.
Так, Тетяно, дякуємо, що тримаєте нас в курсі цих резонансних справ. Тетяна Сап'ян, радниця з комунікації Д Б Р, була з нами на зв'язку.